Форум громад Вінниччини «Підтримуємо сили оборони разом», ініційований громадським об'єднанням «Ми вінничани» спільно з фондом М Х П «Громаді» та компанією М Х П, відкрив дитячий гурт «Соколи», який є учасником проєкту громадського об'єднання «Таланти твої, Вінниччино». І вже традиційно під час заходів громадського об'єднання лунає молитва за Україну та її оборонців.
Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Божого Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим.
На понад тридцять мільйонів гривень техніки та обладнання придбали та передали силам оборони від початку повномасштабного вторгнення громадське об'єднання «Ми вінничани» та фонд М Х П «Громаді» спільно з народними депутатами Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнком, Олександром Домбровським та благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова.
Форуми, які ми організовуємо, вони стали своєрідною площадкою для спілкування, де представники громад відчувають свою дотичність до тої великої справи, яку на сьогоднішній день роблять Збройні сили. Тому ми організовували в такий спосіб форум, щоб якраз от е, програма проведення форуму, вона давала можливість от такої дискусії і роздумів відносно того, як ми будемо розвиватись в найближчій перспективі.
Під час форуму оборонці отримали чергову партію військового оснащення на понад три мільйони гривень.
Воїни виграють битви, але війну виграє сильна економіка. Тоді, того ми повинні постійно вас підтримувати, робити все для того, щоб ви все мали, що ми і будемо робити. Вам низький уклін від нас всіх. Дякуємо всім.
Могли просто купити і передати. Але потрібно, щоб хлопці розуміли, що їх підтримує суспільство, що їх підтримують їхні села, їхні друзі, їхні родичі, що вони не самі. І наші люди повинні зрозуміти і в селах, і в містах, що вони повинні, ну, бути причасними до е, роботи наших воїнів, до праці наших воїнів.
Я беруся сили від спілкування з військовими, наприклад. Тобто мені е, при, приємно, що нам вдається спільно робити такі гарні проекти. Звичайно, це навіть нові технології кожен раз. Оцього разу ми маємо королеву шершні, які робить нереальні речі. І сьогодні військові знали про те, що є такий апарат, який економить кошти.
У нас достатньо плідна співпраця з підрозділами Збройних сил України, а також з Всіма, хто знаходиться сьогодні на лінії вогню. Тому згідно тих запитів, які нас надійшли, ми їх опрацювали і сьогодні маємо честь передати це обладнання безпосередньо в цьому залі.
Цього разу захисники отримали не лише традиційні дрони, а й сучасне обладнання, сенсорну панель та еф пі ві-дрони «Королева шершнів».
Щодо співпраці з організацією «Ми вінничани» і про допомогу ми постійно отримуємо допомогу, підтримку всебічну. І це, це стосується також і дронів. І дуже дякуємо за таку допомогу.
Є речі, які потрібно зараз і сьогодні. І завдяки вам ці речі з'являються в нас. В єдності сила, слава Україні!
Один такий Мавік врятує десять-п'ятнадцять життів щодня. Так? Не мусили вийти солдати і дивитися, йде ворог чи не йде. Мавік висить в повітрі, хлопці знаходяться в укриттях, відповідно, ворог їх не може вразити.
Ось таке обладнання дозволяє нам розвиватись якісно, воювати інтелектом, воювати нестандартно і тим самим нищити ворога.
Ми тримаємо на Курщині фронт. Ви тримаєте наш тил. Інших варіантів у нас немає, ну і направду ми їх не шукаємо.
Знаково, що осередки громадського об'єднання «Ми вінничани» активно доєднуються до підтримки наших захисників, тож своїм землякам оснащення передадуть представники їхніх громад.
Хочу підтримати оці мавіки, які нам сьогодні передали. На жаль, не можу назвати хлопців, кому я буду передавати. Це наші леви, які зараз борються за нашу незалежність, за нашу свободу. І їм ця, як в народі кажуть, птічка, ця птічка їм допоможе виконувати надскладні ситуації на фронті.
В рамках форуму, ініційованого громадським об'єднанням, обговорили і питання стосовно допомоги від Америки. Прокоментував ситуацію віп-спікер форуму Валерій Чалий, надзвичайний і повноважний посол України у США дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років.
Перемогу ми можемо отримати тільки через три речі. Перше, це якщо буде ескалація ситуації, а ми її спостерігаємо зараз. Це вже доходить до піку саме військових дій. Друге, якщо буде вдасться нейтралізувати ці всі ядерні погрози, і це вдалося вже зробити, і там, я думаю, що не дергатися нікуди вже не будуть. І третє, очевидно, коли буде точка, коли наші партнери повірять в нашу перемогу, злякаються своїх поразок наступних і будуть діяти вже активно. Ну, тут от уже воно близько.
По завершенню форуму громадське об'єднання «Ми вінничани» спільно з компанією ем ха пе анонсували підписання меморандуму про створення у Вінницькій області соціальних магазинів.